Вітаю усіх! Сьогодні Всеукраїнська благодійна організація «Я допоможу» приїхала до лікарні Павлограду та привезла різноманітну допомогу.
Всім доброго дня, бажаю всім здоров'я та скорішої перемоги. Сьогодні двадцять сьоме червня, і от нас з Одеси від фонду «Я допоможу». З Артемом таку допомогу в лікарню четверту, Павлоградська лікарня інтенсивного лікування. Ми всім дуже дякуємо нашим лікарям, нашим дівчатам, ви всі найкращі і незламні. Перемога буде тільки за нами. Цей фонд от привіз тут лосьйони, тоніки, рукомийні засоби, трішки вкусняк хлопцям нашим, зубні щітки. Все, що можна було, зібрали в нашу машинку. Ми всім дуже дякуємо за вашу допомогу. Це вже не перший раз ця благодійна організація допомагає як і нашій бригаді, так і всім іншим бригадам. Ми все робимо для нашої швидкої перемоги. І все для того, щоб це було як можна найшвидше. Разом до перемоги ми переможемо обов'язково.
Вам дякуємо, дякуємо за вашу допомогу. Ми допомагати військовослужбовцям. Ми все зможемо.
А також ми привезли чіпси від ка ем де ес Food Bank для тих, хто проходить лікування. Тут засоби хімії та гігієни та усілякі дрібнички від фундації «Кооперація». Дякуємо нашим партнерам та працюємо далі.
Хотів би особисто подякувати Олександру Юрійовичу та всю свою родину, всю команду і фонду «Я допоможу». Ви всі найкращі і незламні українці, і перемога буде тільки за нами. Всім вам дуже дякую. Всім гарного дня та бажаю всім скорішої перемоги, щоб вона була як можна скоріше. Ми це зробимо обов'язково. Всім дякую. Гарного дня. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!